Вправа 1136. Чи проходить графік рівняння 7х плюс 5y дорівнює 25 через точку? Ну що ж, давайте міркувати. В першому завданні 7 і мінус 4. Що означає, що графік проходить через точку? Це означає, що тоді ці координати, які в нас зазначені точки 7 і мінус 4, якщо ми їх підставимо замість x та y, вони мають бути розв'язком цього рівняння. Тобто у нас ліва частина рівняння має дорівнювати правій. Ну що ж, давайте перевіряти. Записуємо, що якщо в першому х дорівнює 7, y дорівнює мінус 4, то давайте запишемо ліву частину 7х плюс 5y запишеться як 7, що множиться, замість х пишемо 7, додати 5y, це буде 5, що множиться, а замість y пишемо мінус 4. І це дорівнює. 7 помножити на 7 – це 49. Далі додати 5, що множиться на мінус 4, це буде додати мінус 20. І це дорівнює. Ну що ж, 49 додати мінус 20, це буде 29. Є? Ну що ж, отже, зліва у нас вийшло число 29, справа 25. Не перетворилося у нас на правильну числову рівність, то записуємо, що 29 не дорівнює зліва, справа 25. Так, тому чи проходить графік через точку, записуємо, що ні, не проходить. Або записуємо графік не проходить через точку. Через точку. Є? Ну, а в другому завданні у нас точка з картою 5 і мінус 2. Записуємо знову, якщо перше число це х, х дорівнює у нас 5. Так, а далі y дорівнює, давайте тут будемо ставити крапку з комою, y дорівнює мінус 2. Так, то записуємо 7х плюс 5y буде дорівнювати 7, що множиться, х у нас дорівнює 5, додати 5y, 5, що множиться, y у нас дорівнює мінус 2. І це дорівнює 7 помножити на 5 – це 35, додати 5 помножити на мінус 2 – це мінус 10. І це дорівнює 35 додати мінус 10, це 35 відняти 10, це буде 25. Ну що ж, ми отримали зліва 25 і справа у нас 25, то ми отримали правильну числову рівність. Записуємо, що 25 зліва число дорівнює числу справа 25. Ну і пишемо, що тоді графік проходить через точку. Графік проходить через точку. Є. Третє завдання. Мінус 1,4 і 7. Ну що ж, перевіряємо, записуємо, якщо х дорівнює мінус 1,4, а y дорівнює 7, так, то у нас 7х плюс 5y буде дорівнювати 7, що множиться. Замість х пишемо мінус 1,4, додати 5y, 5, що множиться на 7. І це дорівнює. 7 помножити на мінус 1,4, це буде знак мінус. 7 помножити на 1, це буде 7. А 7 помножити на 0,4, 7 на 4 – 28, один знак після коми 2,8. 7 та 2,8 буде 9,8. Записуємо мінус 9,8, додати. 5 помножити на 7, це буде 35. І це дорівнює. Це все одно, що від 35 відняти 9,8. Ну, якщо ми віднімемо це відняти 10 і додати 0,2, 35 відняти 10 – це 25, додати 0,2 – це буде 25,2. Отже, записуємо, що у нас вийшло 25,2. Це близько до 25, але це не дорівнює 25. То ми записуємо, що 25,2 не дорівнює 25. Так? Тобто і записуємо, що графік Графік тоді записуємо. Не проходить. Не проходить через точку. Є. Ну і четверте. 35 і мінус 44 перевіряємо. Записуємо. Якщо х дорівнює 35, y дорівнює мінус 44, то 7х плюс 5y буде дорівнювати. Замість х пишемо 35, то ми пишемо 7, що множиться на 35. Так, додати. І 5 ми множимо на мінус 44. Так, і це дорівнює. Ну що ж, 7 помножити на 35, ну не знаю, як тут можна найпростіше помножити. 7 на 30 це буде 210, а 7 на 5 – 35. 210 і 35 це буде 245. Так, отже, пишемо, що це буде 245. Додати. Тепер 5 помножити на мінус 44, це буде від'ємне число. Пишемо мінус. Помножити на 5, це помножити на 10 поділити на 2. 44 помножити на 10, це буде 440, а поділити на 2, це буде 220. Отже, вийде мінус 220. І це дорівнює. 245 додати мінус 220, це 245 відняти 220, це 45 відняти 20, це буде 25. Отже, записуємо, що ми отримали 25. Ну що ж, зліва в числовій рівності ми отримали 25. Справа у нас число 25, 25 дорівнює 25. То ми записуємо, що графік проходить через точку. Через точку. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Чи проходить графік рівняння через точку? В першому завданні ми записуємо ні. В другому завданні ми записуємо так, проходить. В третьому завданні ми записуємо ні. І в четвертому завданні ми записуємо так.
Ну що ж, ось таке завдання на належність точки графіку рівняння з двома змінними. На цьому вправу завершено.